Вітання! Сьогодні зануримося в тему, яка, стає дедалі актуальнішою для багатьох компаній в Україні. Йдеться про перенесення бухгалтерії у хмару. Знаєте, на перший погляд це звучить як щось суто технічне, але ми тут маємо матеріал від tucha.cloud, і він показує, що там значно більше всього закладено. І операційна стійкість, і навіть якісь стратегічні речі. Отже, спробуємо розібратися, в чому сіль? Мова не просто про те, щоб закинути бухгалтерські програми кудись на віддалений сервер. Це, схоже, фундаментальна зміна у підходу до ІТ, до безпеки, до того, як команда взагалі працює. Наша мета сьогодні – зрозуміти, які там реальні плюси, і, що теж важливо, як бізнесу вловити той момент, коли вже, точно пора рухатись у хмару.
Саме так, це вже, знаєте, не просто технологічний тренд, це скоріше відповідь. Відповідь на дуже конкретні виклики, особливо ті, що актуальні для українського бізнесу саме зараз. Це і питання, як працювати безперервно, і як зробити команди гнучкимишими. І, звісно, надзвичайно гостре питання безпека. Безпека фінансової інформації, яка є критично важливою. Давайте подивимось, що туди в хмару взагалі можна перенести і що це дає.
Гаразд, почнімо з азів. От що саме компанія може винести на ці віддалені віртуальні сервери? Ці VPS. Це якась одна програма чи, може, ціла купа всього?
Ну, джерело каже, що можливості тут досить широкі. Мова не лише про основні програми для бухгалтерії, знаєте, як vps бухгалтерія, яка дуже популярна, чи там Дебет Плюс, Мастер бухгалтерія. У хмару можна перенести і інші речі, скажімо, програми для торгівлі, для складу, Укрсклад, Торгсофт. А ще ж є сервіси для звітності, той же МДОК, наприклад, і документообіг, навіть клієнт-банки, ну ті, що через веб працюють, їх теж можна інтегрувати, щоб доступ був з одного місця. Ну і, звісно, самі бази даних, всі документи, архіви, все це може там жити і оброблятися. В принципі, це можливість відтворити звичне робоче середовище, але віртуально.
Ага, тобто фактично можна зробити такий собі повноцінний віддалений офіс для бухгалтерії чи фінансового відділу. Зрозуміло. А тепер найцікавіше – навіщо? От які реальні переваги це дає? Джерело виділяє 5 штук. Перша – доступ з будь-якої точки світу. Звучить зручно, але що це от прямо на практиці означає?
На практиці це, значно більша гнучкість і безперервність роботи. Уявіть собі, ваш бухгалтер може працювати з дому, чи з іншого міста, чи навіть за кордоном.
Все, що треба, це якийсь пристрій. Комп'ютер, ноутбук, навіть планшет іноді.
І інтернет. Все. І це ж не просто зручність, це можливість наймати людей незалежно від того, де вони живуть. Це можливість, знаєте, підтримувати фінансові процеси, навіть якщо в офіс потрапити неможливо. В наших умовах це вже не добре б мати, а часто просто критично необхідно.
Так, це дійсно важливо. Другий пункт – посилення захисту даних. Отут завжди купа питань і страхів. Як це так? Дані десь у хмарі, а не в себе під замком.
Чи це безпечніше? Багато хто боїться втратити контроль.
Так, це поширене побоювання, але давайте розберемося. По-перше, професійні провайдери розміщують дані в спеціалізованих дата-центрах. Це не просто кімната з серверами, ні. Це об'єкти з охороною, з контролем доступу, відеоспостереженням, багаторівневий захист. Часто вони взагалі за кордоном. Це вже додатковий рівень безпеки від місцевих ризиків. По-друге, технічний захист. Провайдери цілодобово моніторять все, захищають від DDoS-атак, ставлять фаєрволи. І ще важлива штука – snapshots.
Snapshots – це що таке?
Теми в певний момент. Якщо щось сталося, збій, атака шифрувальника, навіть помилка користувача, можна швидко все відновити з цього знімка. Плюс шифрування каналів зв'язку. Звісно, 100% гарантії ніде нема, але рівень захисту в спеціалізованого провайдера зазвичай набагато вищий, ніж може собі дозволити окрема компанія, особливо невелика. Це ж їхній хліб.
Тобто, виходить, віддати безпеку профі може бути надійніше. Окей, третій аргумент – економія на залізі, на серверному обладнанні. Це вже цікаво з точки зору грошей. Невже відмовитись від своїх серверів так вигідно?
Тут ключова зміна моделі від CAPEX – капітальних витрат, тобто великої покупки одразу, до OPEX – операційних витрат. Купити сервер – це великі гроші одразу. Але ж це не все. Треба ще ліцензії на софт, платити за світло, бо сервери жруть багато і гріються, їх охолоджувати треба, регулярне обслуговування, можливий ремонт, може, ще й зарплата сисадміну. А з хмарним VPS ви просто орендуєте ресурси – процесор, пам'ять, диск – і платите регулярно, як за комуналку. Це називається IaaS – інфраструктура як послуга. За саме жалізо відповідає провайдер. Витрати стають більш передбачуваними. І часто, якщо все порахувати, то й нижчими. А гроші, що зекономили, можна пустити на щось важливіше для бізнесу.
Перейти від великих вкладень до регулярних платежів – це справді може сподобатись фінансистам. Четверта перевага – гнучкість і масштабування. Як це працює?
Якщо бізнес росте, можна просто додати газу.
Так. І це, мабуть, одна з найбільших переваг хмар. Уявіть, у вас сезонний бізнес. В пік сезону навантаження на бухгалтерію зростає в рази. Або фірма швидко росте, більше операцій, документів, людей. Зі своїм сервером розширитись – це ціла історія. Замовити пам'ять, диски, може процесор, чекати доставки, встановити, налаштувати. І часто треба все зупиняти на цей час. А в хмарі додати пам'яті, процесорних ядер чи місця на диску – це буквально кілька кліків мишкою. Часто навіть без перезавантаження. Це хвилини, ну може години, а не дні чи тижні. І так само легко можна зменшити ресурси, якщо вони вже не потрібні, щоб не платити зайвого.
Це дає бізнесу, ну, просто неймовірну гнучкість. Як порівняти спробу швидко добудувати кімнату до хати з можливістю миттєво переїхати в більшу квартиру.
Чудова аналогія, справді. І п'ятий пункт – спрощення взаємодії в команді. Як хмара допомагає бухгалтерам, керівникам, іншим відділам краще працювати разом?
Ну, дивіться, коли ключові програми, та ж БАС чи МДОК, живуть на одному сервері в хмарі, і всі, хто має право, можуть туди зайти, це створює спільний робочий простір. Кілька людей можуть одночасно працювати з однією базою. Один вносить первинку, інший звіти робить, а керівник може зайти і подивитись актуальні цифри. Прямо зараз. Зміни від одного користувача одразу бачать інші. Немає цієї плутанини з різними версіями файлів чи баз, що часто буває, коли все локально. Менше помилок через застарілі дані, швидший обмін інформацією, швидше погодження, робота стає прозорішою, ефективнішою.
Так, переваги виглядають переконливо. Доступність, безпека, економія, гнучкість, краща взаємодія. Але от як компанії зрозуміти, що їй саме зараз час переходити? Бо часто ж рішення відкладають на потім. Джерело дає 5 ознак, конкретних, які сигналять, що час. Перша – це, на жаль, дуже болюча для нас тема – перебої зі світлом.
Так, це наша сувора реальність, і вона може просто зупинити роботу, якщо ключові системи залежать від розетки в офісі. Навіть якщо є генератор, він не вічний і не завжди все покриває. А от професійні дата-центри, де стоять хмарні VPS, вони проєктуються з урахуванням таких ризиків. Там кілька незалежних ліній живлення, потужні безперебійники, дизель-генератори, вони можуть тримати все годинами, а то й днями. Тому навіть якщо в офісі чи вдома у людей світла нема, сам сервер у хмарі працює, а підключитися до нього можна з зарядженого ноута через мобільний інтернет. Це і є та сама безперервність бізнесу.
Виходить, хмара тут як такий собі стабілізатор для бізнесу. Зрозуміло. Друга ознака – потреба у віддаленій роботі. Це логічно випливає з переваг доступу, але тут, мабуть, акцент на тому, що така модель вже є або планується.
Абсолютно. Якщо в компанії вже є люди на дистанції, або керівництво думає про гібридну чи повністю віддалену роботу, ну, наприклад, щоб наймати людей з інших міст чи просто дати співробітникам більше свободи, тоді хмарна інфраструктура – це вже, ну, практично необхідність. Вона дозволяє зробити повноцінні, безпечні робочі місця для всіх, однаково функціональні, де б людина не була. Без цього ефективно і безпечно працювати віддалено, особливо з фінансами, дуже складно. Третя ознака – коли зростає потреба в підвищенні безпеки. Ми говорили про безпеку як перевагу, але тут виходить про ситуацію, коли компанія сама розуміє – все, наших заходів вже не вистачає.
Саме так. Джерело підкреслює, кіберзагрози постійно змінюються. Атаки стають хитрішими, програми-вимагачі, фішинг, спроби вкрасти доступ. Підтримувати належний рівень захисту своїми силами стає все важче і дорожче.
Якщо компанія відчуває, що її внутрішніх ресурсів і технічних, і людських для кібербезпеки бракує.
Або якщо вже були якісь інциденти, то це чіткий сигнал, сигнал подумати про перенесення критичних даних і систем туди, де цим займаються професіонали, в захищене середовище провайдера, який постійно вкладається в нові технології захисту.
Четверта ознака – зростання обсягів даних, коли компанія, просто виростає зі своєї інфраструктури. Це, напевно, неминуче для бізнесу, що розвивається.
Так, це цілком природно. З роками збираються архіви, бази даних розпухають, транзакцій стає більше. Локальні сервери чи навіть потужні комп'ютери мають межу. І по диску, і по потужності. І настає момент, коли все починає гальмувати, місця вже немає, а апгрейд коштує дорого, складно або вже й неможливо. А хмара, вона ж за своєю природою майже безмежна. І для зберігання даних, і для їх обробки. Легко додати ресурсів, якщо треба. Якщо дані ростуть швидше, ніж ваші локальні можливості, хмара стає логічним рішенням.
І остання, п'ята ознака – високі або зростаючі витрати на IT-інфраструктуру. Знову повертаємося до грошей.
Так, це просто прагматичний розрахунок. Треба сісти і чесно порахувати все, що пов'язано зі своїми серверами. Не тільки скільки коштувало купити, а й амортизація, світло, охолодження, обслуговування, оновлення софту, ремонти, зарплата людини, яка за цим дивиться. Якщо ця сума виходить немаленька і все росте, то варто її порівняти з вартістю оренди таких самих ресурсів у хмарі. Як ми вже казали, модель IaaS з прогнозованими витратами часто виявляється вигіднішою, особливо в довшій перспективі. Якщо і ті витрати вже зараз з'їдають значну частину бюджету, то аналіз хмарних альтернатив може показати, де можна серйозно зекономити. Цікаво, що джерело каже, якщо хоча б один пункт з цих п'яти – проблеми зі світлом, віддалена робота, безпека, брак місця, високі витрати – актуальний, то це вже сигнал. Вже пора думати про міграцію. Не треба чекати, поки всі п'ять зійдуться.
А ще там згадують про можливість пройти безкоштовний аудит хмарної ефективності від Tucha Cloud, щоб отримати індивідуальні поради. Це, мабуть, корисна штука для прийняття рішення.
Безумовно, якщо компанія впізнала себе хоча б в одному з цих сценаріїв, то логічно далі провести детальний аналіз. Такий аудит від фахівців допоможе об'єктивно оцінити поточний стан справ, зрозуміти потреби бізнесу, допоможе порахувати потенційну економію, вигоди від переходу, а також побачити можливі ризики і як їх зменшити. Це дозволяє прийняти зважене рішення, а не діяти навмання.
Отже, якщо підсумувати те, що ми обговорили, спираючись на матеріал Tucha Cloud, перенесення бухгалтерії у хмару – це, виходить, не просто технічна дія. Це такий собі стратегічний крок, який може підвищити стійкість бізнесу до тих же відключень світла,
Дати гнучкість команді, посилити захист даних і, можливо, навіть зекономити гроші на IT.
Так, і не забуваємо про масштабуванність, щоб бізнес міг рости, не впираючись в технічні обмеження, і про кращу взаємодію всередині команди, бо всі працюють з актуальною інформацією. Фактично це інвестиція в ефективність і безпеку. Тому, якщо є проблеми зі світлом, потрібна віддаленка, є питання по безпеці, дані вже не влазять, або IT бюджет кусається, то хмарні рішення для бухгалтерії – це вже не просто опція, це часто необхідність для подальшого розвитку.
І наостанок така думка для роздумів. Можливо, найглибша перевага переходу в хмару, хоча й не найбільш очевидна, це не стільки доступ 24/7 чи економія, скільки можливість для керівництва змінити фокус, перестати постійно думати про своє залізо, про ІТ-інфраструктуру, яка часто складна й дорога, делегувати ці турботи партнеру, який на цьому спеціалізується, а свої ресурси – гроші, час, увагу – спрямувати на головне – на розвиток продуктів, на клієнтів, на стратегію, на зростання. Що такий зсув фокусу міг би дати конкретній компанії? От над цим, мабуть, варто замислитись.